Відбулися удари, точніше, правильно казати, не удари, тому що немає на даний момент підтвердженої інформації від Збройних сил України, Генерального штабу. Сім вибухів на військових об'єктах у Криму. І відбулося влучання в авіабазу кацапів біля села Новофедорівка у Криму. Звідти, з Новофедорівки, якраз таки злітали ті літаки, які летіли на Херсонщину, на Миколаївщину і на Запоріжжя. Подивіться відео.
А опять пошло гореть. Вот, смотри, въебало, смотри. Смотри. Ух! Ебать, это въебало. Грохот будет сильно, ты аккуратно.
Не бойтесь.
Це місцеві люди. Місцеві люди публікують дані відеозаписи. Вони свіжо взяті. Вибачте за такі голограми. Це з різних телеграм-каналів, але в принципі люди викладають у себе в соціальних мережах. Ми зібрали різні кадри, різні фотографії, різні вибухи тих хлопків, <laughs> як називаємо, бавовни, що відбувається в Новофедорівці. Можна припускати, щоб ви розуміли, Новофедорівка, зараз я вам почитаю, вибачте, тут зараз от прямо онлайн дивлюся. А, ще одне відео зараз ми побачимо, мені підказують з іншого плану. От так, Новофедорівка, Крим, пляж, пустий пляж, човники, пляжний сезон, м'яко кажучи, не вдався. Якщо так подивитися, то це скільки кілометрів? Це 200 кілометрів в окупації в Криму. Тобто це точно не 70-кілометрові ракети для хаймерсів. Можемо теоретично ми припускати, що вже надійшла більш потужна допомога Заходу, про які говорили наші партнери, що в новому пакеті військової допомоги були не ті старі ракети, ну не ті попередньо ракети «Хаймарс» для хаймерсів, які літають на відстань 70 кілометрів, а вже більшої дальності, можливо, вже і 150, і 200 кілометрів, якщо в Генічеську сьогодні повибухало після удару української артилерії, точніше української Збройних сил України. Якщо в Криму почало вибухати, і дійсно це удари наших військових, це означає, що західна допомога, вона в дії. І це дуже хороша ознака. Це означає, що зовсім скоро теоретично може відбутися удар по Кримському мосту. І ще одне красиве відео того, що відбувається в Новофедорівці в окупованому Криму. Оце кадри того, як люди знімають з житлових кварталів, вони бачать, дим підіймається з аеропорту, аеродрому, звідки злітає рашистська авіація і потім летить туди, до Херсонської області, до Миколаївської, починає здійснювати обстріли і мирних населених пунктів, і наших військових, які перебувають неподалік. Я так розумію, до цього була Чорнобаївка, аеродрому Чорнобаївці, по якому системно били. Цілком ймовірно, що тепер стане Новофедорівка. Ще один термін. Наступне відео, будь ласка, якщо можна, продемонструйте.
От з поля конкретно видно здалека, бачите, як підіймаються клуби диму, люди <laughs> знімають, так виглядає, знаєте, людина перелякана в Криму, рашист, а, ну, я не знаю, хто це, рашист, який так перелякався від того, що відбулося. Дивіться, зйомка, як ви зверніть увагу, зйомка, ніби людина отак от лягла, заховалася за траву і знімає, аби по ній не прилетіло. Перелякані, вони ж там жили і думали, що в Криму нічого не буде, що Збройні сили від Криму десь далеко і взагалі бойові дії неможливі біля їхньої домівки. А тут опа, і не так склалося, як згадалося, можна... І радник самопроголошеної голови Криму вже підтвердив дані удари, і рашисти якраз таки кажуть, що це Збройні сили України зробили це. Я тримаю пальці схрещеними для того, аби це дійсно були Збройні сили України, а не якась там технічна помилка або необережне поводження з зброєю і запасами, які тримаються біля аеродрому у Новофедорівці. Ще одне відео зараз ви бачите на ваших екранах, пляжне відео. Хтось, можливо, з рашистів спочатку подумав, що на пляжі смажиться шаурма і кавказькі шашлики, але ні, це смажаться рашисти на авіабазі у Новофедорівці. Що ще пишуть з цього приводу? Зараз оперативно збираю думки, збираю кадри. А отут, якщо можна, зараз я покажу швидко, є мапа, де це знаходиться. Якщо мені мої редактори дозволять, це буквально пів секундочки. Є конкретно на даний момент. Є у вас ця мапа, чи мені показати краще від себе? Ось мапа, бачите, де конкретно Євпаторія, і ви бачите, де знаходиться Новофедорівка. Якби було у нас карта Криму, зараз ми попробуємо ще показати карту Криму. От Євпаторія, Миколаївка, бачите, зараз я придивлюся більш уважно. Фрунзе, Миколаївка, Мятіна, Криївське, Заозерне. Так, от якби у нас була загальна карта Криму, ви зрозуміли ту траєкторію, як далеко. Якщо наше долетіло, то як далеко воно долетіло, буквально теж хвилинку, не можу не... Пам-пам-пам-пам-пам. Ви мене сваріть і кажіть, якщо раптом мені треба пришвидшитися. Крим. Так, відкриваю карта. Крим, карта. Давай, вантасся скоріше. Зараз, от я відкриваю, і ви бачите, де у нас Євпаторія. Якщо можна, з мого планшету можна показати чи ні? Підкажіть мені, редактори, режисери. От зараз ви бачите безпосередньо Карту Криму. Ось вона, Євпаторія. Так? Тобто неподалік Євпаторії, отам, де написано Саки, отам знаходиться Новофедоровка. Бачите, ось вона, Новофедоровка. Я її максимально зараз для вас виділяю і розширюю. Ось тут знаходиться Новофедоровка. Видно, я сподіваюся, так? Ви мені підказуєте, режисери. Ще крупніше мені просять ще вам показати. Ось вона, Новофедоровка. Федоровка і Новофедоровка рядом. Тут воно, пляж Новофедоровки. Оце, якщо ви подивитеся лівіше трошечки, ви бачите кадри, звідки вівся відеозапис. Гостьовий дім «Вілла Магія», <laughs> але там поруч відбулася магія Збройних сил України і цілком можливо, що навіть хаймерсів. Храм святого праведного воїна. І от там був колись аеродром наших українських військово-повітряних сил. І от бачите, тут за іронією долі, вам зараз покажу ще більше, ні, більше не можна. Храм святого праведного воїна, де будуть відспівувати усіх тих, хто сьогодні назавжди поліг у Новофедорівці. Тепер назад я, дивіться, зменшую масштаб для того, аби ви розуміли, наскільки далеко Євпаторія, бачите, наскільки це далеко від тих позицій, де зараз перебувають Збройні сили України.